Всім доброго ранку. Сьогодні така чудова погода. Я оце їду в церкву, випила кави. Коротше, можу хвилинку розказати, що думаю. Оце мама дзвонить і каже, телефонує і каже: ти ж, каже, нікому не розповідай, що ти відкриваєш, бо будуть заздрити, ну, щоб не зглазили. А в мене вже помінялись такі взгляди на це все. Я кажу: знаєш, мама, я не буду цього робити. Я буду робити те, що мені хочеться, не буду боятись нікого. Чому я повинна переживати за чиїсь гріхи? Ну, тому що, кажу, якщо хтось мені заздрить, то він просто не знає мого життя, скільки всього я пережила. І якщо він собі такого забажає, то мені здається, це буде найбільша глупість, ну, дурість. Тому що, мені здається, кожен йде своєю дорогою. І я думаю так, якщо в мене щось не вийде, то це не тому, що мене зглазили, а тому, що в мене не вийшло. Бо оці всі забобони, вони розругують людей. Тому що люди постійно думають, що хтось щось подумає, хтось щось скаже не так, і це злобу вирощує. Тому, особливо, якщо ви ходите до церкви, то думати, що вас хтось зглазить чи щось ваше відбере, це, мені здається, гріх. Тому що якщо ви вірите Богу, то як вас хтось може зглазити? Значить, це так просто дано і все. І ні в коєму случаї інші люди ні в чому не винні. Оце я зрозуміла. Раніше я теж страждала такою фігньою. Але це просто така фігня, яка ні до чого доброго не приводить. Ось так. Так, заказала Ашан доставку. Оце, коротше, робила масаж. І під час масажу привіз доставщик жарче. Це я кавуна купила сама. Коротше, я такий любитель поїсти, але нема часу купляти. Купила помідори. Помідорів, звісно, я психанула. Купила оце і ще є. Бо вибирала все швидко. Чекала на клієнтку і швиденько купила, і все. Сахар купила такий темний і білий. Потім захотілося, коротше, цей кубиками. Ну, типа, <laughs> красиво жити не запретишь. Сир купила. Думала, що він буде сир такий, ну, ото такі великі пачки, а це маленькі. Ну, не важно. Вже все одно купила. Така ковбаса. Оце ж голодна, а знімаю відео і, коротше, не їм. Чекаю, поки зніму, тоді тільки буду їсти. Кукурузу купила, такі ковбаски, потім купила такі соки різні.
Так. Мандарин. Мандарин. Тут, наверное, шпінак чи щось таке. Ну, коротше, різні фруктові соки. Вони реально натуральні і класні. Оце ще купила томатні соки. Я клієнтам люблю щось давати. Або цукерки ось у мене лежать, або такі соки. Потім вже старалась класти на стул, але трохи на підлозі, то вже це мокре, тому що воно тут заморожене було. Ну, є. Це морозиво карамельове. Грисан. Ой, яке карамельове. Солоний карамель. Да, солоний карамель. Потім, коротше, купила мило жидке, бо нема якось, а отак от помить руки і нема чим. Потім отаке ще мило, помаранч якийсь. Потім я ж кажу, що купила яблук. Я так яблуки тріскаю. 2 кілограма. Помідорів купила, теж тут 3 кілограма. Воно якісь не дуже дорого, наче 19 злотих за 3 кілограми почти. Ну, картошка. Потім супи такі, що я завжди купую тут. Помідоровий борщ, потім якісь варжива, важива. Потім якийсь хліб дивний купила. Думала нормальний, а купила якийсь такий. Ну да ладно, уже все. Овсяний. Потім оце голонтка. Ну, коротше, м'ясо до запікання. Три піци, риба по-грецьку, капуста пекінська. Коротше, жерти хочеться цибуля. Але перше хочеться зняти все так, щоб вже я була спокійна. <laughs> Спокійна. Я ж кажу, що це якщо люди виросли, ну, в такій бідності, ну, такі як я, то вони оце так будуть знімати відео і показувати жарче. Ну, а може, комусь і цікаве це теж. Якби ось так. Трохи треба вже календарний листок вирвати. Ну, не 12.
Ну, якось так. Зараз в холодильнику там попоздвигаю, бо там щось треба викинути, а щось треба залишити, посунути. Уже так, нема часу на їжу. І на закупи особливо. А воно ж важке все. Оце все дотягнуть, це ж нереально. А так хлопець та тачкою завіз. Ну і все, я зараз прискладаю і буде в мене що їсти. Це я закупила на 300 злотих. 340 навіть. Ну, не вважаю кавуна. Кавун 27. Ну, він здоровенний. По 4 злотих за кілограм, але такий великий. Останнє купила кусочок кавуна, і він у мене сквасився, тому що він уже, мабуть, був не свіжий, бо порізаний. І я забула за нього, і не було часу, і потім, поки я оглянулася, вже все. Коротше, кавун здох. Все. Завтра субота і неділя у мене ну, масажі я роблю вдома цілими днями. Ну і їжа повинна бути, щоб я не парилась, що ж його ще пожрати, пожерти. <laughs> Ось так. Доброго вечора. Вечір. Зробила масажі. Так, втомилась трохи, але, в принципі, нормально. Зараз хочу помитись, поїсти і відпочивати. Завтра неділя. Зранку йду до церкви. Таке око, може, червоне, тому що втомлена трохи. Хоча я нічого якби не натружую його, <laughs> бо масаж — це праця руками, але все ж таки червоніє. Коротше, зранку йду до церкви, до собору. Розв'язала хвостики, то так класно помасажирувати себе теж. <laughs> А потім починаються знову масажі і так до вечора. Ну і на наступну неділю теж я роблю кожного дня масажі. На велик не їду, хочу спробувати попрацювати. Масажі попрацювати <laughs> масажами. Що попало розказую. Попрацювати з людьми, над людьми. Коротше, якось так. Вчора купила морозиво і забула за нього, і воно вже до сьогодні розтало, тому що в мене такий холодильник, що не тяне. Дуже хотіла холодильник, оце викинуть шкаф. Оце в мене шкаф зараз. О, отей.
І я хотіла б його викинути, а поставити туди великий красивий холодильник, запхати його їжею, і щоб була морозилка <laughs> така, щоб можна було заховати все. Ну і коротше, спокійно, спокійно відчувати, бо це маленький холодильничок. Я вибачаюсь, страшно позіхаю вообще. Тому що почала розмовляти і вже втомлена, вже така розслаблена після робочого дня. Бачите, яка я розпустила коси. Коротше, ну просто класні. Мені подобається, що вони такі довгі. Коротше, это. Ну, в общем, працюю. Треба ще касовий апарат купити. Він стоїть десь 1500. Можна взяти в рассрочку, а можна взяти в оренду. То я, конечно, хочу купити. І вже не дергаться. Ну, так, півтори штуки, конечно, немало. Але його можна не одразу купити, тому що там його треба купляти, якщо ти вже починаєш перевищувати, ну, 20 тисяч за рік. Поки що в мене ще нема такої суми, але я не знаю, чи це мені одразу потрібно. Ну, скоріш за все, потрібно одразу. Тому що як же воно піде отчёт до ужонду скарбового? Тільки ж через чеки, через. Коротше, там є ці термінали, ну, касові апарати з Wi-Fi, одразу сім-карта якось. Ну, типа, треба Wi-Fi, щоб був, бо воно по інтернету відправляється. Тому треба дивитись. Можна заказати ту касу через інтернет. Вони повинні привезти, встановити і підключити до податкової. І все, набивай собі чеки і працюй. Якось так. Ну, то вже з понеділка. В принципі, нічого страшного. Я це зареєструвала фірму, а потім так щось перелякалась. Думаю, боже, чи правильно я роблю? А що, а як? А потім думаю, а чого ж неправильно, як Як, наприклад, працювати і дохід буде перевищувати ліміти, то треба, щоб уже це було офіційно. Тим більше вигода в тому, що якщо ти, не дай Боже, хворієш, чи що у тебе трапляється, якщо ти платив податки, складки, то ти просто спокійно собі живеш і не переживаєш, тобі ЗУС платить гроші. І це круто. Ну, тому що якщо ти працюєш на умові злицення, то тобі ніхто і копійки не дасть. На умові о праці працедавця виплачує якусь там оплату. А коли ти сам працюєш, платиш складки, ЗУС і податки, то тобі теж виплачується лікарняний. Тому це вигідно. Ось так. Добре, буду щось їсти, відпочивати.